Так, всім привіт! Це, напевно, буде вже останній випуск про Vista Аукціон. Я купив отакі от дві палети. В одній з них речі до 5 доларів, дуже багато речей, а в інших просто mystery box, і я не знаю, що там всередині. Зараз я буду це все розбирати, і коли все розберу, поскладаю, тоді вам познімаю, покажу вам, як воно виглядає, дивіться. Отак, бачите? Я не знаю, що там є, там дуже багато різних речей. І тут теж. Як я це віз, це взагалі була така історія. Я їхав по Шарлоту на відстань 17 миль зі швидкістю 30 миль на годину, бо боявся, що щось випаде і комусь десь прилетить. Їхав по автостраді. Коротше, це все було дуже стрьомно, але я справився і довіз. Зараз ми це все розпаковуємо, оцінюємо і закидаємо на маркетплейс. Я не думав, що це буде так важко, ми тільки почали. Дивіться, що тут відбувається, страшні речі які. Ми знайшли з такого, що цікавого, брезент на лодку, килим для собаки, вага, дві кавоварки поставили там, мікрохвильовка нова, басейн для дітей, палатку бачу, ще не розпаковували. Ну, тут буде реально багато цікавого, дуже багато цікавого. Оце все. А, ремінь, може хто. Ну, напишіть в коментарях, що це таке. Я так поняв, це ремінь, напевно, на якусь фуру або на якийсь ЗІЛ чи що. Завершив я розбір першої палети, і з такого, що зразу кидається в очі дорогого, це такий шланг водяний. Кавоварка раз, кавоварка два, я перевіряв, працюють. Ще один дитячий басейн. Це ще один дитячий басейн. Далі, знайшов отаку от штуку. Вента. Я зараз вам покажу, що це таке. Вона спочатку не працювала. От. Вона не працювала, тому що просто я її розібрав повністю і під'єднав один кабель. Кабель не був під'єднаний. І, скоріш за все, оцю штуку, як і ті всі предмети, повернули, тому що думали, що воно не робоче. Я взагалі не міг уявити, що це таке і як воно працює. А це такий очисник повітря. Коротше, там є вода, я набрав туди воду, включив вентилятор, воно якось там циркулює воду. Я чесно не знаю, як ця система конкретно працює, але факт в тому, що воно очищує повітря. І воно коштує, блін, 300-400 доларів. Якщо подивитися в інтернеті, я в шоці взагалі. Просто в шоці. Воно новесеньке просто. Я буду продавати це баксів за 200, напевно. Ага, забув вам показати. Серед того всього тут був павербанк. Уявіть собі, павербанк новенький, я оце тільки що поцарапав. Він тут в мене валявся, падав. З безпровідною зарядкою робочою. Настав другий день моїх розпаковок. Я починаю розпаковувати цю другу палету. Тут написано на ній, що тут речі до 5 доларів, які коштують. Я вже розпакував дві речі, тут була ролета, явно коштує не 5 доларів, я думаю, доларів 50-40 на AMAZON вона коштує. І була ще якась фігня для кухні. Мені важко пояснити, що це за фігня для кухні. Ну, коротше, фігня для кухні.
Там ще багато всього. Я навіть драбину приніс, щоб отак от сюди доставати, бо якщо я стаю на цей прицеп, то він так падає, переважує, коротше, з тої сторони. Бо та палета пуста, ота. Там, ну, це вона пуста, це мусор просто, це картонки. А ця важка, і вона переважує. Ну що, починаємо. Так, щось такого цікавого вам покажу. Такий коврик виграв. Ой, кажу, виграв, дістав з тої кучі всього. Для дітей буде в самий раз десь. Так. От такі прикольні баночки. Чи як це?
Вообще дуже прикольно.
Це не баночки, це бутилки пластикові, але тут ще така наклейка, і там була ручка.
Для зберігання круп.
Тут пишеш, і воно так стирається дуже легко. А ну, чекай. Та, для зберігання.
Ні, але ти нам не стирай вже нічого.
Та не стираю, хочу написати наоборот. Отак воно пишеться і тут так легко стирається пальцем. Круто.
У нас тут з Мар'яною.
Ці корзинки ми для мусора їх вирішили використати, а другу таку саму для одягу брудного. <laughs> Дівчата все тут побачили інстаграмні баночки, вже бавляться, дивіться. <laughs> Це, до речі, теж ця дошка була серед того всього барахла, що я купив.
Бач, не зря живеш завжди.
Кавоварки. <clears throat> Кавоварки. Деякі з них працюють, деякі не працюють. Хочу показати вам, як я залажу в ту коробку. Вибачайте за звук, тут просто дорога і дуже шумно. Сподіваюсь, ви мене чуєте. Отак, дивіться. Залажу сюди по драбині, дістаю і відкриваю. Ну, давайте оце. Що це таке, не знаю, подивимося зараз. Ой! Я вас ставлю на штатив.
Щойно розпакував отаке, я не знаю, що це. Це похоже, мені здається, що це якесь кермо. Отак от тут, бачите, такі штуки для кріплення, або для спортзалу, типу, що там щось тягати. Також розпакував отакі от железячки. Оце я тільки що склав. Ну, якась, я <laughs> навіть не знаю, що це. Це для виробництва якогось там підставка. Коротше, якась хрень, не знаю, викидається в мусорку, бо я навіть не знаю, як це називається, і як це продати, напевно, за копійки, нема сенсу на це витрачати час. Розпечатав тільки що ще один обігрівач. Працює, в плівках, але якийсь він грязний, його треба просто відчистити. А я не розумію, як так він в плівках. Напевно, хтось взяв, покористувався, вернув назад в магазин і десь його замастив. Що, зараз почищу і кину на продаж. Скільки коштує, зараз провірю. Обігрівач тільки що загуглив, коштує він десь 70 баксів. Коротше, я вирішив його продавати за 15, бо зараз літо, ну, може, хтось і купить за 15, так буде нормально. Наступне, що мені попалося, отаке світло на кухню. Але немає кабеля. Воно нове, просто немає кабеля. Я думаю, що серед того всього барахла від якогось іншого пристрою я знайду кабель і присобачу це на кухню. Підгузники для собак 50 штук. Подивився на AMAZON, коштують $17, поставив. А, чекайте, скільки я поставив? Я, здається, ціну не вказав. Точно. Добре, що завдяки вам я згадав, що я просто оголошення без ціни. Воно, напевно, оцінило як безкоштовно. Треба поправити і поставити, ну, блін, не знаю, $7. Думаю, буде достатньо за це. Ось таке мені щось попалося. Я не знаю, це похоже на якийсь амортизатор. Чи це якась запчастина до якоїсь машини. Воно дуже важке. Таке, ну, не дуже важке, а ну, відчувається, що кілограм, напевно, 6, може 5, оце от важить одне. А тут дві такі штучки, якісь там резинки до того. Я так розумію, що це на одне колесо і на друге. Але від якої машини, я не знаю. І як це дізнатися, невідомо. Одне, що мене радує, що тут пише Made in USA. А все, що Made in USA, воно дуже дороге. Тому це можна дорого продати, лишилось тільки дізнатися, від чого це і як це називається. Так, це якісь амортизатори на автомобіль. Отакі. Може, це на прицеп чи що, може, на якийсь трак. Що з такого цікавого? Amazon Commercial — це є такий тип товарів. Amazon Commercial — це наколінники. Тобто, якщо ви працюєте десь на будові і вам потрібні наколінники, стояти на колінах, щось там робити, оця штука для вас. Мені, до речі, потрібно, бо я працюю на construction і, і воно мені пригодиться. Три пари! Уявіть собі, новенькі, запечатані. З такого цікавого тільки що розпакував з коробки, заніс сюди. Абсолютно нові дві полички. Отакі.
Я не знаю, чи можна їх. Є інструмент, ну, є ці саморізики, дюбеля. Я не знаю, чи в гіпсокартон можна їх забивати. Приїде мій шеф сьогодні ввечері. Буде тут, і я в нього спитаю, чи можна це забивати в гіпсокартон, чи ні. Якщо можна, блін, круто, дві полки, я думаю, вони немало коштують. Тут можна одну прибити, тут ще одну. І картину, до речі, теж звідти. Звідти ж я дістав, картину сюди повішу. Також спитаю, які цвяхи можна забивати, бо це ж все гіпсокартон. Воно все сипеться, як не знати що. З цими стінами треба бути обережним. Не можна туди забивати, що попало. Розпакував ще одну коробочку, і тут така сушка для посуди. Каже Віка, о, ми якраз тільки що про це говорили, нам це так потрібно було. Я взагалі не міг вкурити, що це таке. Виявляється, це дуже потрібно на кухні, так?
Так.
Ну, класно, повністю нове. І не пошкоджене. Коротше, встановіться якось.
Зараз зробимо.
І коробку я викину.
Дівчата, не дають.
А ми йдемо далі. Я вже бачу якісь. Я вже побачив дно того ящика, зараз вам покажу. Але одна проблема в тому, що я не можу з цієї сторони поставити драбину, тому що воно перехиляється отак. Якщо я сюди стаю, то прицеп падає. Мені треба тільки на драбину вилазити з цієї сторони і так діставати, бачите? Ну, ще трохи там є якихось речей. Все, вже вечір, я розібрав всі коробки, є багато цінних речей. Одна, як я вже і казав, я заплатив за ці дві палети $120 і однозначно, взагалі, безоговорочно, тут речей було набагато більшу суму, ніж $120. І я впевнений на 100%, що я ці гроші відіб'ю разом з дорогою, що я витратив, той час, що я витратив. Це 100%. Багато речей, які тут були, я просто забрав собі додому, які мені були потрібні. Блін, світло мигає. До речі, половину тих речей, які я знайшов, я вам навіть не показував. Наприклад, отаке от щось дрібне, там всякі запчастини до машин, для дому всяке різне було. Різно багатих речей, які я не показував, тому що просто не було часу оце от кожен раз брати камеру і вам знімати. Але чисто так на око, приблизно 100 коробок я відкрив. Приблизно 100. Я думаю, може навіть трошки більше. Отак.
Які мені були потрібні вдома, і вони будуть мені служити, а так то я би їх мав купити, наприклад, там мусорна корзина, корзина для одягу, там різні полички і тому подібне. Отаке всяке було. І деякі коробки, до речі, я ще так і не розібрав, і не знаю, що там. Оце, здається, а ні, це я розібрав. Тут є, ну, коротше, що я буду зараз вам показувати? Ви бачили сьогоднішнє відео. Будь ласка, підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк. А саме головне, напишіть щось в коментарях, що ви про це все думаєте. Чи це все фігня собача, оці коробки, оце впорпатися в мусорі, чи ні. Ну, я думаю, як додаток до основної роботи, думаю, це може бути. Все, всім па-па, всіх цілую, люблю, обняв, па-па.